Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як часто ви радієте? З чого ви радієте? Як довго ви радієте? Я дуже радий, що коли Славік Картерчук, коли мене бачить, він завжди радіє. Я думаю, що я створений для того, щоб приносити радість людям. Буратіно також для цього був створений. Ну, це хорошо, але просто, Славік, а якщо Господь мене забере, виявляється, і радості в тебе не залишиться в цьому світі. А, є ще Толік. <laughs> Зрозумів. Тема сьогоднішньої моєї проповіді, короткої проповіді, повна радість. Що таке радість взагалі? Дивіться, що про радість говорить тлумачний словник української мови. Радість – це глибоке внутрішнє почуття задоволення, щастя та втіхи. Гарно, правда? Глибоке внутрішнє почуття. Почуття – це дуже хороша річ, і не треба боятися наших почуттів. Вони класні, вони дані нам Богом. Особливо таке почуття, як радість. Чому? Тому що вона – це задоволення, щастя та втіхи. Далі, одна з фундаментальних позитивних емоцій, Одна із фундаментальних емоцій – радість, яка проявляється у стані благополуччя, мотивує до розвитку, зміцнює соціальні зв'язки та позитивно впливає на фізичне та психічне здоров'я, даруючи відчуття цілісності та сенсу. От бачите, скільки гарних речей в нашому житті може викликати радість, якщо вона є. Я дуже хочу, якщо дасть Бог, проповідувати по першому післанню апостола Івана. І це послання якраз було і написано для того, щоб люди, які його читали, відновили своє почуття радості. Ми сьогодні прочитаємо з 1 по 4 вірш, я почну зразу з 4. Пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Наша радість була повною. До речі, хто такий апостол Іван, ви знаєте, правда? Ну, що ми знаємо про апостола Івана, шановні? Улюблений учень Христа. Скажіть, будь ласка, а хто його так називає? Матвій, Лука, Марк, може апостол Павло? Я ніде не читав, щоб Ісус особисто Івана якимось чином виділяв і називав улюбленим учнем. Секрет в тому, що, на мою думку, апостол Іван, мабуть, найбільше, найближче і найяскравіше пізнав Божу любов. І просто і гарно не тільки знав, але й відчував. І його послання, і ці три післання церквам, і Євангеліє Івана, і любов одна із головних, із центральних слів, і одна із центральних тем цих послань. Пам'ятаєте золотий вірш Євангелія від Івана? Бо так полюбив Бог світ. В першому післанні Івана також дуже багато сказано про любов. Тобто, пише апостол любові. Звертається він до віруючих людей. Не зрозуміло, до яких конкретно віруючих людей. Знаєте, коли пишуть там до церкви в Римі, там до церкви в Ефесі, тут просто до віруючих, ми не знаємо адресата, але давайте спробуємо самі зробитися таким адресатом. Уявіть собі, що апостол Іван пише до нас з вами. Тому перший пункт. Лесик. Ух ти.
Перше, спочатку давайте прочитаємо уривок. Мене трошки збив один брат, я так на нього дивлюсь, я так зрозумів, я для нього також джерело радості. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про те, щоб наша радість була повною. Перше. Радість була від початку. Радість була запланована. Якщо ми зараз прочитаємо, як починається Євангеліє від Івана, пам'ятаєте, спочатку було Слово. І Слово було в Бога. І Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. Досконалий Бог, триєдиний Бог, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Трійця. Вона існувала до того, як з'явився цей світ. Як ви думаєте, за рахунок чого ці три особи функціонували? Досконалий, довершений, бездоганний, абсолютно для людей незрозумілий триєдиний Бог. Любов. Абсолютна Божа любов, яка існувала в Трійці. Лесик, там жовтеньким. До створення світу досконалий Бог мав в Трійці досконалі стосунки в любові. Отець, Син і Дух насолоджувались цими стосунками, вирішивши створити нас та подарувати свою любов нам. Як ви думаєте, радісний, щасливий, абсолютно щасливий Бог, задумуючи нас в своєму проєкті, хотів, щоб ми були засмученими? Або хотів нас зробити сумними? Якщо ми були створені за образом і подобою Його, Друге, ця любов була для нас призначена. І ми читаємо наступний вірш. Єфесян 1:5. Це не написано в післанні до Івана, це написано в післанні до Єфесян. Бог наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі. Тобто нас ще не було, світу ще не було, а досконалий Бог, радісний Бог, щасливий Бог наперед призначив для нас оцю радість. Яким чином? Скажіть, будь ласка, хто із вас очікував дитинку? Всі, які очікували дитинку. І ваші дії по мірі того, як процес наближається до того, як вона появиться. Про що думають батьки? Опа. Як назвати? Да. Останнім часом, причому, мені здається, занадто багато думають, бо так назвуть, що ти перепитуєш постійно. Скажіть, будь ласка, як ви останнього свого назвали? Там, чи останній був? Або коли пастор молиться і Господи, благослови це дитятко чи цю дівчинку, бо ім'я занадто складне. Про що думають батьки? Що? Щоб, хорошо, це класно, живе і здорове. Про що вони ще думають? І тут зібралися не романтики, прагматичні люди. Ой, нарешті воно народиться. І на старості <laughs> кружку води мені подасть. <laughs> Ні. В першу чергу батьки думають про те, де воно буде жити. Яка буде дитяча кімната. Дуже часто чоловік з дружиною навіть можуть посваритися на цю тему, які там мають бути шпалери, яка там має бути стеля, де поставити ліжечко, яке це має бути ліжечко. До речі, я жив в Радянському Союзі, у нас не було таких проблем. У нас було ліжечка одної моделі, розпашонки одної моделі, і всі ці речі, іграшки всі були однакові, голова не боліла. Пішов і купив все для дитини. Зараз таке різноманіття, що мені шкода часом цих батьків. Вони, з іншого боку, часом, знаєте, як вдінуть ту маленьку лялечку, як при них дивишся, ну, принцеса, ну, можна журнал мод для дітей відкривати. Тобто, це була призначена. Тобто, те, для чого ми були створені, було задумано Богом ще до створення світу. І як ви думаєте, у вас не викликає захоплення і радості сам той факт, що коли світу не було, а я вже був в Божих планах?
Це не страшно вам, ні? Це тільки радість може викликати. Як так? І навіть ці 30 років, які я жив, Господи, без Тебе, також були в твоїх планах. Боже, наскільки ти любиш? Боже, коли ти оцього такого, добре, що ви мене не бачили, коли мені було перед покаянням, взяв і так полюбив, що віддав за мене свого сина. Тобто радість була запланована. Далі, Лесик, третє, а ще радість була увіковічена. І воскресив нас разом з ним в Ісусі Христі і посадив разом на небесах. Ми з Христом посаджені на небесах. До речі, в післанні до Ефесян він пише це в теперішньому часі. Не посадить на небесах, а вже воскресив і вже посадив на небесах. Я думаю, не випадково апостол Іван почав, знаєте, з такого бомбового початку, звертаючись до своїх читачів, допомогти їм відновити ту радість, яку вони мали. Тобто вона була запланована. Лесичок, всі три пунктики, будь ласка, то важко нам співпрацювати. Вона була запланована, призначена, вона була увіковічена. Він їм нагадує, дивіться, люди, про те, що було від початку, що ви почули, що побачили на власні очі, що оглядали, до чого доторкнулися, і життя, про слово життя, і життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. І з цього витікає наш другий пункт. Оця радість явилася апостолам. Яким чином? По-перше, через слово. Весь Старий Завіт – це пророцтво про Ісуса Христа. Більшість книжок, майже в кожній книзі Старого Завіту є місця, які пророчать про прихід Ісуса Христа, починаються з книги «Буття». Тобто євреї, які очікували Спасителя, які очікували Месію, які очікували тої радісної новини, що прийде Спаситель, звільнить їх від їхнього рабства, подарує їм дуже-дуже класне життя. Вони, правда, мріяли про це в горизонтальній більше площині, але євреї чекали Месію, і вони чекали цю радість. Яким чином вони про неї знали? Через Слово. Через Слово, яке читалось в синагогах, читалось в храмі, яке передавалося від батьків дітям. І тому кожний нормальний, поважаючий себе єврей очікував на Месію. До речі, дехто із них до сих пір чекають на Месію, тому що пропустили вони його прихід, не повіривши. Далі, Лесик, що там у нас?
Коли, це вже Іван пише в Євангелії від Івана, коли Пилип знаходить Натанаїла та й каже йому, ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа, знак оклику. Пилип радісний прибігає до Натанаїла і каже, вау, ми нарешті знайшли того, про кого писала Біблія. Це була радісна новина? Це була радісна новина. І спочатку вони про нього почули. Так і написано тут, про те, про що ми чули. Друге, що побачили на власні очі. Лесик, не то. Радість явив... Ні, от другий пункт, там без варіантів. Треба, знаєте, я почав робити презентації і відмовився від отих своїх таких бумажних, хорошо, Лесичок. Явилась апостолом і вірш. Далі. Далі. Хорошо. Побачили на власні очі. Апостол Іван був один із тих, хто бачив одне із перших чудес, яке бачили апостоли, які бачили на початку того, як вони стали учнями Ісуса Христа. Пам'ятаєте, ця така невдала рибна ловля, яка закінчилась тим, що Ісус запропонував Петрові і групі рибалок закинути сіті. Вони закинули, вони отримали дуже величезний улов, і це було щось таке, що дуже сильно здивувало, в першу чергу, Петра. Там відбулося його покаяння. І учні, перші учні, і Іван серед них, в першу чергу, вони зразу пішли за ним. Тобто почули, друге, побачили. Це чудо перемінило повністю їхнє життя. Це чудо зробило їх учнями Ісуса Христа. Третє, ми і до чого доторкнулися наші руки. А 3,5 роки Апостоли жили і ходили з Ісусом Христом. Доторкнулися наші руки. Тобто вони разом споживали хліб. Вони разом займалися якимись такими невеличкими господарськими справами. Вони чули Ісусову науку. Вони слухали Його слова. Вони жили разом. І це той був час, коли у них був саме такий дотик. Це те, чого доторкнулися наші руки. Отже, радість явилася апостолам, і оці стосунки, близькі стосунки, радісні стосунки з Богом, вони тепер доступні нам. Яким чином? Бог, який багатий на милість через велику свою любов, якою нас полюбив. Апостол Павло в післанні до Ефесян дуже чітко характеризує Бога як Бога багатого на милосердя або на милість. Що значить багатий на милосердя? Або що таке людина якась, да, яка особливо чимось багата? Як можна охарактеризувати її стан? Коли в неї чогось багато, як ми кажемо? Пре через верх. Кажуть, в нього вже цього багатства, то грошви вже через ніздрі пре. Уявіть собі, Бог настільки багатий милосердя, що його милосердя хватило би ще не на одне покоління. І ось саме такий Бог через велику таку милість полюбив нас. Яким чином ми дотикнулись до такої радісті? Дивіться, <clears throat> ми свідчимо і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Так в чому радість? Радість в тому, що людина, яка отримує спасіння, знайомиться з Творцем Всесвіту. Людина, яка отримує спасіння, отримує прощення гріхів. Людина, яка отримає спасіння, отримає близькі стосунки з Ісусом Христом. І тепер отой Бог, Бог благодаті, Бог радості, той радісний Бог, досконалий Бог, стає особистим, я не боюсь цього слова, другом тої людини, яка до нього приходить. І саме ці досконалі стосунки мають наповнювати наше життя.
Знаєте, одного разу я почув таку історію про те, що є такі фури, які возять цистерни. Великі фури з цистернами, вони перевозять рідину, перевозять газ, ну і різні хімікати. І я почув таку річ, яка мене сильно здивувала. Як ви думаєте, скільки можна заливати туди отої рідини, якою вони перевозять? 3/4. Виявляється, вона може їхати повноцінно, з нормальною швидкістю, долати повороти, долати траси тільки в двох випадках. Коли вона порожня, або коли вона повна на 100%. Можливо, саме тому Іван, знаючи людські серця і знаючи той стан, в якому часом ми всі з вами перебуваємо, навколо нас мало нібито радості, правда? Ми живемо в безрадісному світі. Ми сьогодні по молитовних наших потребах чули про те, що є хвороби, є стан при смерті, є проблеми, в кінець кінцем ми в країні йде війна. І дуже легко, дивлячись на це все, знаєте, м'яко кажучи, не радіти. Більше того, дуже легко, маючи недостачу радості, намагатися отримати її, от як деякі брати, які дивилися сьогодні на мене і раділи, намагатися брати її в світі. І в світі дуже багато джерел радості насправді. Але їхня проблема, вони недосконалі, вони тимчасові. І дуже часто вони нас обманюють. Спочатку вони нам дають цю радість, потім проходить період, і тобі потрібно більше, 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 більше доза. Так от, коли ми не повністю наповнені, тому у нас є серйозна проблема. Як у той фури, яка буде наповнена на 3/4, вона обов'язково перевернеться на повороті, виявляється, та рідина, вона постійно розкачується і приводить до аварії. Четвертий вірш, Леся, включи, будь ласка. Пишемо вам про те, щоб ваша радість була повною. Тільки Христос може подарувати нам повну абсолютну радість. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, якою Ти нас полюбив. Ти, Господи, нас, грішних, непотрібних, тих, які ніколи не шукали Тебе і не знайшли б, Господи, якби не Ти. Ти оживив, зробив своїми і наповнив Твоєю радістю, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Кожного дня ми можемо її наповнювати через Тебе, через близькі стосунки з Тобою, Господи, через Твоє Слово, Господи, через усвідомлення, хто ми в Тобі, Боже. Дякую Тобі, що кожного дня, Господи, Твоя милість оновлюється, і Ти Бог багатий на милосердя. Ти Бог, який дійсно любиш дарувати милість, Господи, тим, кого Ти любиш, Господи. Дай, Господи, будь ласка, дійсно бути такими гарними, не тільки отримуючи Твої радості, а також передавати її людям, які ще не знають Тебе, Господи. Благослови нас, Господи, не шукати радості на стороні, а шукати її тільки в Тобі. Амінь.